You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Так, сьогодні Соні сподобався апельсин. Апельсин вона вперше їла. Дуже любить помідор. І сьогодні я помідор давала, вона його залюбки їсть. І сподобалось цвітна капуста. Я думаю, через те, що її зручно брати, і вона її потім обсмоктує. Це вже другу я поклала, можна сказати, одну таку на, обсмоктала. Тримай. Картопельку не захотіла їсти, м'ясо, ну ще треба покласти, можливо, буде. І трішки їй дала горіх, мигдальний горіх, трішечки. А після обіду вже, я думаю, чорнослив їй дати і або сирочок, ну, дитячий, яготинський, цей без смаків беру, або, та ні, мабуть, сирочок. Ну, щось таке, знаєте, зазвичай не кожного дня даю другий раз, але іноді бачу, що вона готова, і я тоді даю їй щось кисломолочне і якийсь фрукт. Ой, ой, бусю. Я все ніяк не зніму, що у мене для прикорму є. І справа в тому, що я так думаю, так, оце поперу, і воно висохне, і я ввечері зніму все. А потім воно знову приходить, ввечері не змогла, приходить ранок, на ранок ми знову одягаємо все. І що хочу сказати, оцю я не пам'ятаю, чи показувала, дуже зручні ложечки, такі перші ложки для дитини, воно тут, можна сказати, кашка застряє, горішок я сюди кладу, і вона потім там лиськає. Дуже зручно тримати, бо зазвичай дитина, якщо ложку звичайно візьме, хоч і, ну, типу дитяча така з широкою ручкою, то рука сповзає і їжа просто випадає з ложки. А тут не дає воно їй рукою все це скинути, і вона все може брати, облизувати. Тримай. Тримай. Ось, і оцей така накидочка для прикорму, ну, може, це і не тільки для прикорму, там, може, для малювання, більш для старших діток. Це я брала в Ікеа. Останній раз якраз знайома в інсті запиталася, яку використовую. Я шукала і якраз, пам'ятаєте, добрий тато на промі.
Ікея, він, ну, цей продавець Ікея продає. І у нього по 200 гривень отакі ось накидки. Я її дорожче купувала колись. І, ну, на сайтах ті, що Ікея в Україні продають, просто іншого кольору є і, ну, трішки дорожче. Тому можете, якщо комусь потрібно, можете зайти на Добрий тато і там подивитися, вона по 200 гривень зараз стояла. Я просто якраз вчора знайомій шукала, і це дивлюсь, якраз цей продавець, що неодноразово у нього купувала Ікея. Так що можете звернути увагу. А це ложечки НАК. Я, здається, вже показувала. Да. Це я колись купувала на iHerb набір ложечок. Там ще, зараз покажу, там три взагалі. Ця сама перша, типа, перша ложечка. І ось цей левчик, ось цими до сих пір користується. Так що як ми згодом будемо ділитись, я не знаю. Треба левчику, можливо, щось придумати, типу, задобрити, щось новеньке йому купити. А сонечки це буде. Бо досить зручні. Для дитячої ручки досить зручні. Поки сонечка швидко доїдає, вирішила таки ж показати. Ось такий в мене ще є накидочка. Ну, ще різні слинявчики. А зараз ще один дістану. Це купувала ще Левчику на Аліекспресі. Що мені не подобається, тут тканина, вона наче прорезина, ну не прорезина, але з іншої сторони воно... Ай, Соня зараз не буде їсти. Як клійончате. А тут просто тканина. Оце мені не подобається. Тут вони зробили, бачите, як можна вивертати, я так розумію. Ось так. І тут, щоб не замастилося воно. Але, ну, загалом мені оця не така зручна. Плюс тут на зав'язках. Однією рукою потім складніше зняти, ніж в Ікея на липучці. Ось. Потім по тарілочкам. Отакий набір Левчику купувала. Тут ще була вилочка, зараз я щось її не знайшла, хоча ось на минулому тижні ще користувалася. Десь закинув десь Лев, скоріш за все. Ну, нічого поганого не можу сказати, коли дитинка вже більш підросте, от Соня як підросте, і розкладати сюди дуже зручно. Це, ну, типу, силіконове, воно як на присоски така, да? Присоска йде, і, ну, воно не дуже там прилипає, але тим не менш, здвинути її не так легко, як оцю, наприклад. Оце ось набір, це з Ікея. Це Левчик попросив, був, поклала апельсин, Соні різала, тому він ще не доїв, це вже друга порція. Це набір такий був. Оце набір. Ось тут ще чашечка йшла. Господи, поки все згадаєш, да поставиш. Загалом, оце набір. Оце набір такий. Мені цей дуже сподобався. Левчик вночі до сих пір з цієї чашечки п'є. Щоб вона, ну, не розливалося, йому не треба було прям повністю встати. Ну, коротше, він вночі оцієї ось, саме воду він п'є, іноді водичку ще просить. Тарілка трошки з часом, уже, бачите, по кольору вже таке, і різати тут я іноді різала ножичком йому, а не треба було цього робити. А так, взагалі, досить, ну, якісний набір, і можете розглянути варіантик. Так, поки Соню віддала Денису, котрий її потримає, і Соня подивиться на Левчика, який пригає біля бульбашкогенератора, то в мене є 3 хвилинки. Так, за набір сказала. Потім по чашечці ось таку ось купувала. Виробника я не пам'ятаю, що це за виробник. Зручно те, що носик не примикає, не заважає дитинці пити. Ось і тут, наче як з ковшика. Ніж от такий використовую, коли потрібно, ну, щось слизьке. Там, наприклад, ківі, авокадо, щоб дитині було більш зручніше брати в ручку, то таким фігурним, за рахунок того, що є такі виступи, трошки, але легше брати дитинці той продукт. Ось такі ось ложки мені дарували. Ну, я не можу сказати, що вони мені сподобались. Тут якось дуже глибоко їжа. Ось це якщо годувати дитину. І то, ну, Соня так собі їсть з них. Це поклала це не зараз для прикорму, <laughs> це Левчика, він зараз ними їсть. Колись давно ще Ілюші я купувала, десь на Амазоні, напевно. І прикольно те, що це тачка Маквін, хоча вони незручні, я вам скажу, бо ручці отут ось оце колесико заважає, але для, не знаю, коротше, для пацана може бути. І оце ось це ще Ілюшина ложка. Така ж була ще вилочка. Це не для дитини, ну в плані брати тут незручно. Це вже для постарше дитини. Але от Соні мені зручно, якщо я їй даю ряженку, наприклад, увечері, ну там чи кефір, щось таке, то вона іноді дає, от кисломолочку дає себе годувати ложечкою, то саме оцією я люблю її годувати. Ось так. Ось такі у нас для прикорму прибамбаси. Так, забула додати ще, Лев уже розкидує щось стосовно нагрудничків. Оцей я купувала разом з набором тарілочки. Він мені не так сподобався, як оцей ось із Сінсея. Це в Сінсеї я колись брала, тут ще такі тигриня було зображене, повитиралось воно досить швидко, але мені тут подобається те, що ця штука, вона не сюди загнута, як тут більше, а вона відхиляється, і більше їжі потрапляє саме сюди. І з Сонею я ще не практикувала оці штуки, треба буде повісити, я якось за них забула, якщо чесно.
А з Левчиком більше. Це кенпел, який вивертається. І теж, ну, по типу, там з собою, знаєте, зручно взяти, якщо йдеш там кудись з дитиною в кафешку і можна одягнути, що воно багато місця не займає. Ось так вивертаєш і теж сюди їжа ця западає. Так що ось так, в Сінсеї мені навіть більше сподобалось, ніж оці як... Що сталося? Левчик, давай словами казати. Кажи. Підемо? Зараз. Оці, як правило, дорожчі йдуть, ніж в Сінсеї я це брала. Так що теж візьміть собі на заміточку. Золоті ворота.
Це як дизайн.
В центрі просто краса. Це далі від золотих воріт трішки. Класно, дуже. Вон пішов Денис з Левчиком. Левчику теж теплішу куртку одягла, але треба було комбез одягнути теплий сьогодні. Бо сьогодні плюс 4 на секундочку. Я вже утеплена. Покажу трошки пізніше цю куртку. <laughs> Бо я така задоволена. І розкажу, до речі, як одягнена у одяг виключно на покупках із закордонних сайтів. Ми направляємось у книгарню Старого Лева. Саме там любимо чомусь дивитись книжки, і це видавництво подобається, власне. І там книгарня, кав'ярня, і, напевно, тоді ще не було такого разнообразія по кав'ярням, книгарням, коли ця вже була. Тому туди ми переходимо. Да, ще тоді якось так не було такого, а у них вже була кава, можна зайти попити. Клас. Все таке класне. Наші плани змінюються. Немає там вже книгарні цієї, переїхала, але наче Денис подивився, можна пішечки туди дійти. Якраз і прогуляємось, а там на місці тієї книгарні арт-магазин, арт-крамничка. І там я взяла такі, зараз покажу, оп, на вікні малювати. У нас Діанка таке любить, і Левчику, я думаю, вони вдвох якраз помалюють. Тут є такий типу трафаретик, що можна намалювати. Я думаю, буде їм прикольно обом. 100, 100, 158 чи 168 гривень коштувало. Ось так. Соня не хоче сидіти, якщо чесно. Так що я не знаю, наскільки вдасться з нею пройтися. І, наприклад, тут по вуличці я ще ні разу не ходила. Я тут ще ні разу не була. Це такий центр Києва. Ось. Вау.
Це перший Макдональдс, в котрий я потрапила. Тоді я була чи в п'ятому, чи в шостому класі. Це перший. Бо ми тоді приїжджали класом на екскурсію і сюди заходили. Пам'ятаю, ми тоді приїжджали в Києво-Печерську лавру на екскурсію. Ось так. Дійшли ми до книгарні, це видавництво Старого Лева, знаходиться на вулиці Михайлівській у центрі Києва. Тут набагато крутіше. Я не знаю, чи це звідти вони типу переїхали, розширились, але тут так прям набагато крутіше. Тут аж три зали такі. Тут ось маленький такий куточок дитячий є, декілька машинок є, на килимку дитинка посидить, помалює. Звісно, це не про нашого Левчика, але Соня, я думаю, буде сидіти. І цей весь відділ – це дитячий. Тут дуже багато всього, дуже класно. Клас прям. Мені там сподобалась одна лабіринти динозаврів. Зараз Левчику покажу, чи буде він такий. А взагалі він зараз лише просить читати цих щенячого патруля, мегащенят. І все. І постійно одні і ті ж казки. Ну і корисні казки читаємо. І це все, що можна зараз випросити у нього. Класно тут. Дуже класно. Ігри також є. Пазлики. Денис просив пазлики купити ще Левусю сюди <laughs> погратись. Ось бачу, тут є збірка книжок 36,6 котів. У нас повний комплект є у Іллі. Йому дуже сподобалось. Це він читав десь, коли йому років 8-9 було, десь так. І там серія книжечок. Ось, класно! Тобі подобається? А тут Соня. Боже, я не можу. Дивиться на Київ. Це вниз Хрещатик, а вгору туди Михайлівська площа. І щоб вона то розуміла там. Скажи, тут Лев прикольно.
О, кузі.
Хто кулі?
Куї.
Так, тільки тут кулі ганяти не можна. Не смачний? А давай отак хоча б.
Ні.
Ось так.
Да?
Це з Левусею ми зайшли в ресторан Хані. Я дуже і дуже хотіла спробувати їхній десерт. Там така квіточка, і в кожній пелюстці різний смак.
В кожному листочку різний смак. Зараз будемо пробувати.
А що це?
А це десерт такий. Десерт. Будеш такий куштувати? Не хочеш?
Десерт мені дуже сподобався, я його хотіла скуштувати, але більше немає сенсу його купувати, бо він дуже дорогий. Так вийшло, що забирала дітей я сама, ще й була з Сонею з візочком. Добре, що Соня спала. А вже на обід ми з Діанкою були записані до перукаря. Я з цим ділилася вже раніше. Все склалося якнайкраще, бо якраз ми вдома встигли пообідати, потім поїхали в салон, і поки мене підстригали, Діанка гуляла з Сонею з візочком. А Сонечка в цей час спала.
Боже, яка ти вже доросла. Класне волосся. Ну, стой. Яке вже довге. Не милиш, да? Чи мили? Не мили? Клас. Це сама малювала, да? Сама малювала. Пообмазувала там все? Ні?
Ну там обмазалось, то я його вимила.
Клас, яка ти доросла вже, я в шоці. Яка ти гарнюня. Серйозно. Ходімо. Як нам Соню перекласти?
Вона прокинеться, якщо я...
Звісно. Тобі сподобалась стрижка?
Так.
Добре.
Не вийшло зняти тоді, коли на вихідних гуляли. А хотіла розказати, що реально вдягнена в одяг, котрий купувала все по знижкам за кордоном. Ну, от дивіться, така ось куртка, цю Columbia, котру я показувала влітку купувала. Зараз вона коштує майже 9 тисяч, я дивилася, 9 тисяч. А я її взяла за 2400. Ну, хай там з доставкою разом, там, може, 2,5. Потім сумка. Ну, хай навіть якщо 1500.
За 1,5 можна взяти, вона мені обійшлася в 650. Джинси Zara на мені, ці, що я ось показала, вони за 500, я дивилась, мені обійшлися на знижках. Ну, я думаю, зараз у Зарі набагато дорожче все. Потім рубашка Old Navy, щось теж дуже дешево вона коштувала. Майка Gap теж дуже дешево вона коштувала. Ну, там, може, 5 доларів. Я дивлюся по цінам і десь приблизно 5-7 доларів можу купити. І взуття, правда, взуття в 22-му році купувала, теж Columbia, і вони десь 1500 обійшлися. Скільки зараз, такі я навіть боюся уявити. Так що там можна вигідно купити. І ось цього сезону мені пощастило цю куртку взяти. Зараз Денису дивимось куртки, і це від 10 тисяч. Я просто в шоці від цін. Я в шоці. І оце ж цю я подивилася, і коли я її дістала і одягла новеньку, і вона ще й 2,5 коштувала, то це взагалі <laughs> такий кайф. Ну, от і зекономила, кажу.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.